Ну а для любителів поштовхати свого автомобіля або в кого просто не запускається автомобіль, є в нас пускозарядні пристрої. Для того, щоб заряджати акумулятори та запускати ваш автомобіль, якщо ваш акумулятор замерз або сів. Пускозарядний має у нас два виходи на 12 та 24 вольт. Під'єднуємо дріт до тієї фішки, з якою напругою ваш акумулятор. Дивіться, керування тут дуже просте. Перша фішечка у нас верхнє положення, заряджання, намальований акумулятор. Мінімальний струм заряду 15 А, максимальний 30. Запуск просто донизу та на максимум. Ось і весь принцип роботи цього пускозарядного пристрою. Є в нас амперметр, він показує, наскільки зарядився ваш акумулятор. Якщо акумулятор буде повністю заряджений, стрілка амперметру впаде до нуля. Ось його характеристики. Струм зарядки 35 А, пусковий 200 А. Давайте включу, продемонструю, як він працює. Трошечки він гуде, на режимі пуску трошки голосніше, на заряджанні трохи тихіше. В передній частині є ось такий кармашик, туди можна поскладувати всі ці провода, щоб вони вам не заважали. Гарантія на даний пристрій 3 роки. Та я вам покажу, скільки сервісних центрів знаходиться по Україні. Бо, як завжди кажуть, яка там гарантія. Дивіться, все це авторизовані сервісні центри та номера підтримки навіть у Молдові є два сервісних центри. Тому, якщо вам потрібен пускозарядний пристрій, телефонуйте, замовляйте, відправимо новою поштою.